Всім привіт, глядачі каналу Daniil Voevoda, з вами Даня. І в цьому відео я хотів би поговорити про нове оновлення в Terraria. І це буде таке відео більше як подкаст. Я думаю зробити нову таку рубрику на моєму каналі. Ну і це перше таке відео. Ви можете включити собі на фон, поки ви щось робите. І тут я хотів би в цьому відео поговорити про е, нове оновлення в Terraria, що я про нього думаю, і про мій досвід е, гри в Terraria. Так, якщо ви не знали, якщо ви не знали, то Terraria — це моя улюблена гра. Е, і я почав в неї грати з минулого оновлення, ну як вийшло це оновлення, та кооперація з Д С Т, то я тоді тільки почав а, грати в Terraria. Якщо ви не знали, то це було десь чотири роки тому. Ну і а, тоді я вперше почав грати в Terraria. І мені дуже сильно сподобалась ця гра. А, ну і а, так, тепер це моя улюблена гра. І з того часу не виходило жодних оновлень. І зовсім недавно, буквально пару днів тому, вийшло нове оновлення. А, і так, тепер ми можемо говорити, що ми отримали оновлення в Terraria до G T A шість. Так. Я сам був в шоці, коли про це почув, коли я а, подивився відео на ютубі, коли я відкрив Steam і побачив а, цю кнопку «Обновить гру». І ця гра була Terraria. А, я навіть не знаю, це можна назвати повноцінним святом. А, так. А, ну, я спробував оновлення. А, я ще не знаю, що все, що, про все, що там додали. Я знаю те, що додали нову генерацію світу. Тепер можна об'єднувати всі секретні сіди в один. І я це спробував зробити, і це капець повний. Але я впевнений те, що десь через місяць-два вже вийде відео, а, де буде повне проходження секретного сіда такого. Ну, я не знаю, їх же більше не можна, мабуть, назвати секретними. Адже всі вже мають а, цей доступ до них. І будь-хто, хто хоче, може а, пройти їх там, пограти.
О, ще додали новий секретний світ Skyblock, типу як в Майнкрафті. І він мені сподобався, це дуже а, прикольний світ, він має потенціал. Він має великий потенціал для будівництва. А, я хочу там збудувати а, якийсь замок в ньому, дуже круту базу. Ну, я думаю, що вона буде гарно виглядати, і він мені дуже а, сподобався. Так, я думаю, що там а, буде дуже цікаво і весело пограти з друзями. Так. А, ну, що я маю сказати? Оновлення дуже прикольне. Ще я чув, там була колаборація з двома іграми зразу. А, з Dead Cells, я не маю уявлення, що це. І з це, Palworld. Це щось типа покемонів, але стрілялки, я не знаю. А, так. М, Жодну з цих ігор я не грав. Але чув, що це гарні ігри, що вони популярні, мають своє ком'юніті. Думаю, може колись спробую, не знаю. М, да. Ну, а, так. Ще там додали багато нових предметів, купу нових а, ачівок. Чи правильно казати досягнення, думаю, більш правильно казати досягнень. І зараз цей тепер треба чекати десь теж місяць, щоб а, всі розгадали, що це за досягнення. Я, до речі, отримав одне з них. Це щось, це я сам не поняв як. Типу, цей... Щось а, з менюшкою треба було зробити. Типу, Going Out чи Going Classic, якось так називалося. Ну, я його получив. А, не, та, це дуже рідке було досягнення, там нуль цілих один відсоток гравців його має, але я це робив перший день оновлення, тож так. Я вже бачив, якийсь блогер отримав усі ці досягнення в грі. А, І так, я не знаю, як я їх отримав, адже, ну, нові я маю на увазі. Адже ніхто ще не знає, як їх отримати. Це тільки з'явилося, це, вони їх тільки додали. Відразу з'явився новий апдейт, і він їх всі спробував. А, так, і він отримав всі досягнення, і йому великий респект. Адже він цей а, першопроходець в цій сфері. І йому за це великий респект. До речі, якщо хочете, я можу зняти а, повноцінне відео, де я пробую це оновлення. А, так. Це відео я просто хотів поговорити про те, що я про це оновлення думаю. І... Ну, це, в принципі, непогане оновлення, але чотири роки чекати нам. А, я дещо забув. А, також додали таку функцію, і вона мені взагалі не подобається. А, що коли ви говорите з ен пі сі, то там з'являється його як а, портрет, деталізована картинка. І боже, що вони зробили з гідом? Це жах. Я не знаю, навіщо вони це зробили. Я не знаю, як тепер з цим жити. Я, я не знаю. Це, це жах. Це абсолютний жах. І, якщо чесно, я тепер думаю. О, це ж новачки в terraria, які тільки почнуть в неї грати. Вони ж будуть усе життя, ну не все життя, увесь е, свій досвід гри пам'ятати такі е, ці, ну це оновлення, це для них вже буде дефолтна terraria. То, типу, цей, я відчуваю себе вже старим. Я граю в неї чотири роки, я пам'ятаю terraria до того оновлення. Хоча я не так прям довго грав в terraria, але я встиг її пройти. А, так. Зараз я в неї не дуже часто граю, хоча я вважаю, що це найкраща гра всіх часів. Або принаймні одна з найкращих. Я хотів би робити більше відео про цю гру на цьому каналі. Ну, я думаю, що я сказав все, що я хотів. Дякую вам за те, що послухали мене. Я думаю, знімати більше таких відео частіше.
А, дякую, що ви послухали мене. Бажаю вам всього гарного, гарного дня. А, більше відео буду знімати в майбутньому. Сподіваюся, сподіваюся, що я знову... Сподіваюсь, що я е, не заб'ю на свій канал. Вибачте, я тільки що мікрофон випадково вимкнув. Це я сподіваюся, що я е, не заб'ю на свій канал. Ну, я ніколи на нього не забув. У мене навіть просто іноді бувають такі моменти, коли ти просто приходиш зі школи і нічого не хочеться робити. Але я буду старатися, я спробую випускати відео частіше. Так, і моя мета на цей рік отримати принаймні сто підписників. Ну, що ж, дякую вам, я трошки затягнув відео. Дякую вам за те, що ви мене дивилися, за те, що ви були зі мною весь цей час. Я думаю, це трохи пізно буду сказати, але вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. І всього вам гарного, донатьте на Зе Се У, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, грайте в terraria, я не знаю, що вам подобається робити. Uh, да. До нових зустрічей. З вами був я, Даня. Ви були на каналі Daniil Voevoda. До побачення!